Вчиняти е, судочинство. Крім того, ви ще суддями залишаєтесь.
Судді, так.
Зрозуміло, так? Тому
Навантаження менше, ніж у інших суддів, але, але суд.
менше зрозуміло, це стосується вас персонально і чи ви будете е, втручатися у діяльність суддів, зокрема.
Ну, оскільки ми по черзі, я перша подавала.
В черзі, так, Марина Анатоліївна і Анна Захарівна.
Ну, я повторюся, що і я, і Анна Захарівна, ми маємо досвід уже роботи на адміністративних посадах. Я вам можу абсолютно відповідально заявити, що ні під час роботи моєї попередньої, я п'ять років була заступником, потім не подавалась другий раз на е, ні на майбутнє я не втручалась і обіцяю не втручатися в судочинство суддів.
Добре, дякую.
Достатньо?
Аналогічно, за весь період роботи в суді, я думаю, що жоден із суддів не може сказати, що я втручалася в судочинство. І не збираюся цього робити.
А особисто?
Що особисто?
Як будете вчиняти? По телефонному праву?
По закону буду вчиняти.
Тоді в мене конкретне запитання до вас. Як ви відкликали, верніше, мою позовну заяву, чужій особі дозволили залишити без розгляду у зв'язку з тим, що відкликала інша особа? Я це при всіх не казав, саме ви. Коли був головою ще ваш,
Юрчак. Юрчак.
Назвіть сторони, я ж не можу ваша, яка ваша?
я зрозумів, але я вам нагадав, що дев'ять судів в мою користь вчинили, і Ткачівський залишився керівником, понині перед вами стоїть. І таких я прикладів можу навести я дуже багато, але я не хотів
Тут дуже багато є таких самих.
Що, власне, я?
того при всіх, та саме ви. Але я не хотів ще з тих міркувань, що я е, не хотів в залі, так, я, може тут, вибачте, ви жінка, е, чи не втомились за стільки років, і я не сподівався, що ви можете претендувати на цю посаду.
Ну, бачите, мене висунув колектив. Я не висувалася сама.
Ну, не колектив, мабуть, а частина колективу.
Так.
Мені відомо, що підтримує претендента інша частина.
Частина? Так?
А вибори покажуть.
Це звичайно.
Але я хотів би вам сказати, що я запевнив і запевняю, що воля колективу буде. Але у випадку, є силовики тут, у випадку прийняття якогось рішення незаконного, це обидвох стосується.
Я чую.
Ми будемо вдаватися до акцій не завжди цивілізованих. Будьте готові. Не буде телефонного права, не буде бесід, як відбувалося особливо в час виборів, на стороні. Ми про це знаємо, і вони підтвердять це. Я дуже не хотів би, аби потім ми прийшли в колектив, ми будемо ініціювати порушення певних кримінальних справ. Це не залякуємо вас, ми просто закликаємо вас сповідувати букву закону.